Владыка, обратите внимание, вот резьба какая. Была резьба намного хуже. Резьба сейчас стала более объемная.
Толстые колонны лучше.
Да, объемная. Будет лучше, чем было.
Да.
Это получается смола специальная. И полиуретан, он легкий, облегченный и очень крепкий.
Ну да.
Это не гипс, это самое дорогое, что есть. Вот, владыка, эти аквапанели, вот написано Гамбург. Это цементные, которые и были у нас для внутренних работ, они для сводов, все пойдет на потолки.
Аквапанель.
Да, аквапанель, вот они. Сьогодні наш собор відвідав наш владика митрополит Агафангел, який ознайомився з хідом робіт, які проходять в нашому соборі. А саме він побачив на власні очі, як монтують, як роблять кіот для Іверської ікони Божої Матері, нашої великої святині. Він побачив ліпнину, яку привезли сьогодні для монтажу у центральному вівтарі, і благословив всіх робітників на подальшу співпрацю. Також він оглянув фасад нашого собору і побачив і фасад, фасадні роботи, і цоколь, який також треба доробити. Ми дуже вдячні нашому владикі Агафангелу і дуже вдячні кожному з вас. Ми нагадуємо, що всі, хто хочуть долучитися до відновлення нашої святині Спасо-Преображенського кафедрального собору, для цього був спеціально створений фонд імені митрополита Агафангела. І всі бажаючі відновити наш собор можуть підтримати нас, перерахувавши кошти на фонд імені митрополита Агафангела. Ми всім дякуємо за вашу допомогу, за ваші молитви. Нехай береже вас всіх Господь.